Коригуй його, бо це ж оглашений.
Наче передавали ціліші поки.
Да це і так нормально.
Чуєш,
А ну, Надюн.
капот відкрий.
Що ти, Ромчик, вийшов? А перший раз хто заїжджав? Я? Сюди. А, ти заїжджав, я не заїжджав.
Ні, він заїжджав. Ну,
Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. А я маю на увазі, що знову ця машина тут.
доброго дня.
Для деяких валерчиків відповідь на деякі запитання. Чому автомобіль, який для З С У, знаходиться в Березані? Ну, по-перше, що ми безпосередньо передаємо автомобілі безпосередньо військовослужбовцям в руки.
Її піднімали, так?
І другий автомобіль передавався безпосередньо Роману. І Роман безпосередньо їздить, на ньому виконує бойові завдання. Ну, понятно, що по приказу його командирів. І приїхавши в відпустку, ми домовлялися, що приїде додому, є трохи нюанси по автомобілю. Ремонтувати його там, в принципі, можна. Цінова політика доволі цікава, да?
Да.
По запчастинам і по, і по роботі, і дякуючи тому, що є у нас тут хлопці.
Розцінка там.
Не одне відео ми знімали на, е, біля магазину Віанор і шиномонтажа Віанор. Хлопці не тільки міняють і бортують колеса, а також можуть поміняти мастило, можуть поміняти стійки, можуть поміняти колодки. Ну, тобто, ну, а нам вони можуть це зробити, так сказати, по товариш, по, як воно, по-дружеськи, ну це ж по-російськи виходить.
Дружески.
Дуже щось це вже якось по-українськи повністю говорить.
Товариський.
А?
Ну, товариський.
По-товариськи, все, калюха. Тут вже тут як невеличка така сімейка. Так що зараз подивимося, що там привіз Роман Грязюки, казав, їздив тут, а скільки ти вже днів вдома? Вже забув, скільки днів вдома.
Чотири.
Чотири дні вдома, вона все відпадає і відпадає. Тобто грязь така страшна. І коли ми знімали відео по грязовій резині, що купляли на кіашку, там якісь дамочки писали, навіщо на вулиці сонце, вони там, я так поняв, мріють про відпустку десь у Греції там, чи ще десь. О, а тут да, грязьову резину їм подавай. Якраз Роман мені знімав відео, як та машина заїжджала туди, куди їй потрібно було. Грязюки було, звісно, капець. Ну от люди просто живуть, ще раз доказує тим, як живуть тут. Тихо, спокійно, добре. І добре, коли, що там, є грязь, а ну, ще не підпадала?
Ого.
Открило тут зробили.
Ну це він привіз чорно, чор, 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 чорнозьому Донецького.
Йой-йой-йой, да?
Ще вимивав, воно було вже.
А ну. Ну, наче вимивав, ну тут наче більш-менш.
А, ось.
Теж трохи є. О. Так що зараз воно, студент уже погнав, я зніму трошки відео, це в нас вже вечір в хату. От, будемо міняти колодки, масло, фільтра, тобто робити таке Т О. І тут, кажуть, у нас ліва граната, я не знаю, Юрка постарається її сам поміняти. Ну.
Право.
А?
Право.
Ну да, наче ця сторона.
Ну, прав.
Да?
Ну, хрустіла та вроде.
Ні, тепер ця.
Ну це оце.
Я так вроде, ну, я на сто відсотків.
Ну, з правої сторони, Ром, віддавало.
Ну да, наче.
Ну, знаєш, права. Е, замовив Юра ще, ще до твого приїзду вона вже була куплена, граната. Шрус. Що ти там показуєш?
Як я з подкрилки кусок жигульовського бачка ховав в умивателях.
Ага.
Ось оцей, це кусок жигульовського подкрилка, я одрізав, на сам нарізав. Отут, отут бачок умивателя, поняв? І оце все це кольці, ці проводки, ну, обриваю. Я там мастив, мастив, знайшов кусок.
Так що зробимо ТОшку.
Подкрилка обрізав. Приліпив. Так? А?
Що там каже?
Що там? Ну, грязь.
Та то ж грязюка, студент. А ні, трохи диска черкало, да? Трохи супорта підшліфувало. Да, тут, звісно.
Ну, називається, прикаталася.
Дивись, скільки грязюки. Ти шо? Ти шо? Не, ну це таке півбіди.
Ти подивіться, бак воно. Там бак не шавариться саме. Він пролив.
Все воно заморожене. Ну, ти що? Що ти по колодкам скажеш?
Та що, меня? Меня?
Звісно, мене. Я, я тоді заглянув одним оком, кажу, наче я не супер водитель, але рахую, що колодки треба поміняти.
Це
Ну, машина на автоматі, і колодки знашуються набагато швидше. Да, звісно, таке мощове все.
Угу.
От у Mitsubishi, звісно, я колись перший раз заліз на Таврію, подивився, як зроблений передок, то я просто охренел. Я сказав би, я на ній боюся їхати. Чуєш?
На що? На Таврії?
Та Таврію коли заліз, не пам'ятаю, хтось робив, я заліз і подивився на ті шарові, отакі пінтюнчики. Думаю, що ж як воно випаде при там сто двадцяти, що тоді робить? Тут теж глина ж, правильно?
І колодки?
Да. Да, і не видно взагалі вже.
Просто поміняй.
О. Так а вони швидко міняються? Як Бог дасть, да? Так що для таких цілей і приїжджають хлопці, коли їдуть у відпустку, приганяють з собою автомобіль. І ти не перший, так само Серега Розуменко приїжджав теж на Міцухі, ми його поремонтували, зробили йому ТОшку, трохи там зробили передову.
Передок, ходовку, масла поміняли, тільки робили там хлопці інші. О, ну там зробили знижку, але за гроші. А ці це наші. І вони постараються зробити безкоштовно, а розтрати беремо ми на себе. Тобто я з підписниками візьмемо і зробимо це все діло. О, бери на пам'ять, чуєш?
На вазон.
На вазони. Ти що? Таке, каже, не трогай, чуєш?
Ну, так стукнуть молотком. Молотком стукнуть сейчас.
Диви, яка вона.
Тут заліпили, так?
Чотенько.
Знімати не будете? Та воно ще й ти фіг його дервеш, да?
Ну, тут такі слої.
А воно ще ж із соломою, чуєш, як тоді ото колись хати як мазали, помниш?
Ну, типа, да. Як? Я ще не...
Та це треба якусь отвертку брати. Коротше, всім чотирьом колод, всі чот- ну, в принципі, а як же? Да, тут ось її теж вже нема.
Так.
То це я, це коли я позавчора тобі сказав, це я нечайно оком подивився.
Да.
Ну це ж Рома, це взагалі наїзник, понімаєш? Є водителя, є наїзд, наїзники, да.
Що?
Йому головне їде, головне тормозить, вже добре. Що, подивимося, що знизу робиться?
Ну, масло треба зливати.
А де мої дівчата потікали вже? Студент пішов працювати. А, дівчата в машині. О, то там диви, як все, все блистить, Юра. Ух ти.
Що таке було?
Та нічого не було. Стрьомно.
Та щось так класно.
Та щось клацнуло.
А що класно?
Та нічого не клацнуло.
Грязність, мабуть.
Ну не знаю я.
На грязь так не класно.
Раз так не клацає.
Вона не заходь, поки подивись.
А?
Не заходь, поки подивись.
Та не заходжу. Та ні, наче. Це ж і так вона ціла, да?
Все хорошо стоїть.
Це фільтр оце, да, знизу?
Та це ж заглядаю, шукаю, де він є. Ага, да.
Ось все, є, є, є.
Ось все, так. Ну, мені тут все все дохло, то.
Так що, Рома, кажи підписчикам, спасибо, що купили, спасибо. Це тепер і ремонтуйте, правильно? Ну, ну правильно, ну взяли, купили машину, то давайте і ремонтуйте. Ну я шуткую, ну але ми так, я думаю, що підписники вони не обідяться і їм буде приємно, що ми тебе вже відпустимо назад, уже на машині більш-менш підремонтовані.
Обслужіть до кінця.
Правильно?
Будемо дуже вдячні.
Та <laughs> ми вдячні вам, що ви даєте нам можливість крутити гайки ось таким, як Юрчик. А Юрчик із свого боку і з Колею завжди нам допомагає. Сергій Леонідович завжди всі запчастини, всі речі, так само, як і Тарас Федорович Юденко, все по закупки віддають для хлопців і без проблем.
Загнали шевролета, чуєш, Юр? До Сані, до дядька того.
Якого шевролет?
<laughs> Якого? Авео, чи як він там? Лачеть, як він там називається? Та як оце? Ни... А, Нива, Нива, Нива Шевроле, да.
Нива Шевролет?
То каже, лучше б я два німця поремонтував.
Так.
Ото ж так.
А що? Так я знаю, ну, кусок говна.
Кусок говна перед...
Ти розумієш? У нас е, ці хлопці, що бак міняли, поняв?
Угу.
Е, двоє подшипники ступиці на Ниву Шевролет.
Угу.
Заказали три.
Угу.
Два з них не підійшло.
Така ціна питання ще.
Так, ціна питання то само собою, але ж два з них не підійшло. Факт остається фактом, що два з них не підійшло на Ниву Шевролет.
Тут усе заказав по він-коду, молотком збив, набив, да і все. Це вони мене під, піддрюкали були, як ми міняли колеса. Ми ж диски замовили і колеса. От. А це.
По він-коду. Нива Шевролет?
О, щось тут воно і клацає, Юр. А воно на пильнику, а вона на...
А, він розірвався, бач?
Так то внутрішнє. Чи то не...
Блять, так це внутрішнє, йому.
Не матюхайся.
Так це не матюхайся, як внутрішнє. А це біда.
Це біда. Ні, ну це не біда, ну не біда. А сьогодні що в нас?
А де я тут заказував, треба ж вернути.
Ну, так раз-раз, зараз бігом заказати і все. Так раз заодно вже поміняємо наружну і внутрішню. Щось більше всього розчитували, бачиш, якщо вже шрус лопнув, туди попадає пісок і все.
Ну ну, і оце воно хрустить, да?
Да, і воно там тоді хрустить, тоді знашується тришиб і капець. А то вже мазуту все і роз'їло. Так що такі діла? Проводочки. Да.
Злазь.
Трохи печаль біда, да?
Ну, блін. Тоді.
І це ж воно тріщало, тріщало, да? Ні, ну, якби у Жигулях тріщало, вже б розвалилося.
Блядь, блядь.
Що ти, цього сувеніри? От туди його десь, тільки у колі в машину не гепне. Донецьку грязь. Ти що?
Та це вже скільки тут їжджу, да, воно відпадало, відпадало. Це воно.
Що ти, Юрка? Ламаєш?
Давай.
Процес іде?
Дай.
Ти вже всунув їх?
Кого? Та ну ти що?
Колодки, ти тільки знімаєш?
Знімай.
А тут теж треба зубилий молоток.
Питаємося. Щас провіримо.
Що ти, Вірун, позіхаєш? Будемо їхати свиней порати, чи що?
О, п'ять часов.
Ще ж рано.
А зараз скільки?
Без дев'ятнадцять.
Без дев'ятнадцяти. Ні, ну все одно я до кінця не зможу, тут ще роботи не початий край.
Ну, потім прийде.
Да, так що зараз дядя Юра буде ламати, дядя Рома буде гуляти. О. Так що, друзі, на цьому я буду, хотів сказати, уйо. <laughs> Чи ж буду уїжджати. Е, так що ви ремонтуйтеся, я зараз піду до Сереги, хай мене посчитає, розчитаюся. Так що е, всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтесь, підтримуйте один одного. І все буде чинчинарем. Всім пока-пока.